Друзі, восьмого серпня на великі екрани вийшла одна з найочікуваніших прем'єр цього року – кіноісторія за мотивами світового бестселера «Покинь, якщо кохаєш». Цей фільм обіцяє занурити глядачів у глибокі переживання, непрості вибори та справжні емоції. Сюжет фільму розгортається навколо двох головних героїв, які, здається, знайшли один в одному все, що тільки можна мріяти. Але життя підкидає їм випробування, які змушують їх поставити під сумнів свої почуття та зробити вибір між коханням і власним «я». Режисер майстерно передає напругу і драму, яка розвивається на екрані, а акторський склад дарує нам по-справжньому сильні та переконливі образи. Особливо варто відзначити візуальну складову фільму. Операторська робота тут на високому рівні, кожен кадр ніби наповнений символізмом, який підкреслює внутрішні конфлікти героїв. Сценарій, написаний з великою повагою до оригінальної книги, зберігає ключові моменти та передає дух твору, водночас адаптуючи його до сучасного кінематографа. Музичний супровід фільму – ще одна сильна сторона. Саундтрек підкреслює емоційну атмосферу кожної сцени, роблячи моменти напруженості ще більш виразними, а романтичні епізоди ще більш проникливими. Проте не обійшлося й без недоліків. У деяких місцях сюжет може здатися дещо передбачуваним, а деякі сюжетні лінії – розтягнутими. Але це не заважає фільму залишатися потужною емоційною драмою, яка змушує задуматися про справжню цінність кохання і важливість чесності перед самим собою. «Покинь, якщо кохаєш» – це кіно, яке без сумніву знайде відгук у серцях багатьох глядачів. Воно не тільки розповідає про любов, але й кидає виклик стереотипам, показуючи, що інколи найбільш правильне рішення – це не завжди найпростіше. Не пропустіть цю прем'єру на великих екранах. Фільм «Покинь, якщо кохаєш» вражає не лише емоційною складовою, але й глибиною піднятих тем. Це кіно про вибір, про те, як важливо не втратити себе, навіть коли любиш. Головна героїня Лілі стає символом сили і відваги, адже їй доводиться обирати між тим, що здається правильним, і тим, що є насправді правильним для неї. Режисер Джастін Бальдоні вдало передає настрій книги, додаючи кінематографічну складову, яка робить фільм не просто екранізацією, а окремим мистецьким твором. Блейк Лайвлі вдихнула в Лілі життя, перетворивши її на багатогранного персонажа, якого легко полюбити, і за якого важко не хвилюватися. Звісно, кожен з нас бачить у фільмі свої сенси, але «Покинь, якщо кохаєш» – це не просто розвага, а своєрідне дзеркало, яке відображає наші власні страхи, надії та мрії. Це стрічка, яка залишає слід у серці і яку варто подивитися, щоб відчути силу справжнього кіно. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.